Традиція вітати своїх чарівних працівниць зі святом весни на машзаводі давня і непорушна. Тут щороку влаштовують концерти. Цьогоріч панянок вітала заслужена артистка України Наталія Май та її дві доньки Олеся і Станіслава. Втім, привітання розпочалися ще у першій половині дня.
Сьогоднішній вечір також свідчення того, що ми старалися зробити для вас свято. Я переконаний, що і в кожному структурному підрозділі наших жінок також привітали, і як бачив, скільки сьогодні чоловіків йшли вранці на роботу з букетами квітів.
Окрім пісень та квітів, які, до речі, вручали на вході до театру кожній представниці прекрасної статі, усі працівниці машзаводу отримали до свята грошову премію. Керівники підприємства кажуть, цілком заслужено.
Жінка в нас на заводі відіграє особливу роль. Це такий офіціоз, половина керівництва жінки. І зараз в залі, як ви бачите, дуже багато жінок. На ваших тендітних плечах тримається фактично вся діяльність машзаводу. Ми за це вам дуже дякуємо.
Приємним сюрпризом став виступ переможниці телевізійного шоу «Україна має талант 2» Олени Ковтун. Сліпа співачка заспівала кілька пісень українською та англійською мовами.
А у гніздечку пташенята, які ж вони малі, журавлики твої, і будуть маму виглядати до самої зорі, до самої зорі.
Своє привітання висловили також керівники машзаводу.
Щоб були здорові ваші близькі, щоб довго ви жили, щоб матеріальний достаток був у ваших сім'ях, щоб ви були незалежними ні від кого, і від чоловіків в тому числі. Але щоб ви теж їх не забували.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».